Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити пиріжки з сиром. І такі дуже легенькі пиріжки, і вони дуже смачненькі. Зараз вам все покажу. Дивіться, я в миску додала 3 яєчка, вам видно. Додаю сюди цукор і щіпку солі. Сіль в мене вже тут, і цукру в мене 4 ложки. Легесенько перебиваємо яєчка з цукром. Так, масло. У мене масло є 100 грам, додаю сюди. Я його трошки підтопила, щоб мені було легше замісити тісто. Так, тепер в мене є борошно пів кілограма, і треба дріжджі змішати з борошном бажано. О, але в мене така мисочка маленька, ну я попробую. Дріжджі у мене є 9 грам. В цю масу буду додавати молоко. Молоко у мене тепле, і його є тут 150 грам. І тепер помаленьку буду додавати борошно з дріжджами. Так поступово. Зараз я тісто вимішу і покажу, що в мене вийшло. Ось так моє тістечко вимісилося, м'ягесеньке, не треба забивати багато борошна. І тісто готове, ставимо на підходження. Мисочку я змастила олією і ставлю сюди тісто. Накриваю плівочкою. По плівочці дам ще рушничок. І все. І нехай тісто підходить. Зустрінемось пізніше. Зараз, поки наше тісто рухається, зробимо начинку. Я взяла сир, у мене 320 грам сиру, один жовточок, ви бачите, і я вже натерла ось так цедру лимона, бо я завжди люблю сир з цедрою лимона, а ви як хочете. О, і зараз сюди додамо цукор. Цукру у мене 2,5 ложки. І цукор ванільний, у мене пачечка. І це все буду перебивати блендером. І все, моя начинка готова. Так, я своє тісто поділила на 16 колубочків. Ось таких колубочків. Я просто їх зробила, щоб не затрачати вашого часу. І ще хотіла вам додати, що дріжджі треба кидати в молоко, щоб дріжджі змочилися і добре розчинилися. Оце мій висновок. Тепер дивіться, я розкачую колубочок, кладу сюди сир.
І отак по боках защіпую. Просто по боках защіпую. Ось такі пиріжки в мене получаються. Складаю їх ось в таку миску для випікання. Мисочку я змастила олійкою.
Можна маслом змастити.
Розкачуємо колобочок, ще раз показую. Колобочок розкачали, сиру поклали і защіпуємо по боках. Просто так легенько по боках защипнули. О! Все, і маємо пиріжок. І так цей пиріжок складаємо в миску. Дуже близько один до другого. Та зараз я всі зроблю і покажу, що далі. Ось такі пиріжки в мене вийшли. Я взяла більшу форму чуть-чуть, бо тому що там та моя була замаленька, і ті пиріжки мені всі не влізали. Я поміняла форму, і тепер зверху я маю перемитий і висушений ізюм. І я ось так де-не-де буду посипати цим ізюмом. Це буквально багато не треба, 50 грам цього ізюму. Ось так. Де-не-де тільки, знаєте, так покидати. І воно буде гарненько виглядало. І воно буде смачніше їлося. <laughs> Можна так сказати. Ось так. Красота. Ось таке смакота в нас вийшла. Зверху будемо змазувати яйцем. Так добре змазати яйцем. О, і ви не дивіться, що там сир. Сир теж змазуємо яйцем, не тільки тісто, але і сир. Через що в кінцевому результаті воно буде дуже гарне. Жовтенький сир і тісто, воно буде все дуже гарно дивилося. Духовка розігріта на 180 градусів, ставимо випікати. Ось такі пиріжки в мене вийшли. Зараз вони капельку підхолонуть і будемо їх пробувати. Пиріжки мої як золото, дуже гарнесенькі, пухкенькі, такі, знаєте, дуже такі ароматні, вони так пахнуть сир і оця цедра лимонна з ваніллю пахнуть на всю хату. І тепер я вже тут пробую відламати. Слухай, дуже легенько відламуються. І от ціленький пиріжок. І знизу дуже гарно випеклися, бачите? А випікалися вони 40 хвилин. І ось так з капучинко.
Казково смачно, я вам скажу. Чесне слово. Рекомендую зробити такі пиріжки, попробувати. Але дріжджі кидайте в молоко, щоб вони розчинилися. Такі пиріжки рекомендую, бо вони є дуже смачні. Дуже смачні і такі екзотичного такого вигляду. Вони насправді, дивіться, як вони гарно виглядають. Такий пиріжок не стидно і на стіл поставити, і він може бути навіть замість торта. І тут собі кожен кусочок відламує, вони гарненько відламуються. Це все рівно, що кусочок якогось пляцка. Дуже гарні. Так що я рекомендую. І кому сподобалися сьогоднішні мої пиріжки, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не підписався. І до слідуючого цікавого відео. Па-па!